21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція 2004-го та Революція Гідності 2013-го. Під час президентських виборів у 2004 році в Україні почалися протести, які згодом переросли у Помаранчеву революцію. 21 листопада 2013 року українці вийшли на протест на Майдан у Києві через рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. З кожним днем число учасників акції росло. Акції були мирними, допоки 29 листопада влада не застосувала силу проти учасників мітингу. Після цього акції стали значно масштабнішими. З 18 по 20 лютого вважаються найтрагічнішими днями того періоду. У листопаді 2014 року Петро Порошенко, президент України, підписав указ про заснування Дня Гідності та Свободи. Тоді у боротьбі за права людини, демократію і свободу загинуло понад 100 осіб, серед них і наш земляк Сергій Кемський. З нагоди відзначення цієї дати у Коростені поклали квіти до пам'ятного знаку на честь Героя України Сергія Кемського.
Наш коростенець, Герой України Сергій Кемський приймав участь в Революції Гідності. На жаль, він загинув і вже посмертно отримав звання Героя України. І це пов'язано з тим, що молоді люди в першу чергу відстоювали свободу в нашій державі, демократію, можливість розвиватися нашій державі. Якраз в цьому році ми відзначаємо вже 11-ту річницю початку цих подій на Майдані, які проходили. І те, що сьогодні йде війна з російським фашизмом, і ще раз підтверджує, що українці будуть до останнього стояти, щоб захистити свою державу, Україну, волю, незалежність.
У День Гідності та Свободи ми згадуємо події, які були пройдені на шляху європейського розвитку і людей, чия відвага вплинула на хід нашої історії. Шана і честь Героям України.